То Україна має бути сильною. Чотири значних позитивних події ми точно не проспимо. А навіть якщо будемо намагатися, то вони <laughs> просто зваляться нам на голову. Подивимося, як воно програється, але так чи інакше це буде дуже круто. Це найкласніша, одна із найсильніших і найкласніших дат нашого наступаючого року.
Угу. Вітаю, шановні глядачі, на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні робимо прогноз на двадцять третій рік, астрологічний прогноз. Вітаю пані Альбіна, пані Альбіна Пономаренко, астрологиня. Вітаю вас, пані Альбіна.
Вітаю, Любочка, вітаю, друзі.
Що на нас чекає наступного року? Я знаю, що твої прогнози найпозитивніші, <laughs> тому я вже з нетерпінням смакую.
Ой, ти знаєш, дуже класний рік. Чотири сильних позитивних аспекти впродовж року. Це говорить про те, що чотири значних позитивних події ми точно не проспимо. А навіть якщо будемо намагатися, то вони <laughs> просто зваляться нам на голову. Але це я так шуткую, тому що перемогу ми здобуваємо, так, ми все долаємо, і це буде нам вже як от нагорода за всі наші випробування. І, ну, давайте спочатку підемо по, по, по нашому року. Перший місяць буде січень. Так, буде напружений вплив і будуть події от різдвяні, новорічні свята. Так, я раджу все ж таки дотримуватися техніки безпеки, десь от, де багато людей, де скупчень, так, багато на Різдво, на от наше Різдво, яке в нас святкується сьомого, так, і напередодні краще, от все ж таки, особливо в Києві, мені здається, не бути в цих місцях, тому що можуть бути провокації. Це можуть бути і ракетні обстріли, бо ж, звісно, якщо ворог на полі бою терпить ураження, так, то він злиться, він ще більше ракет кидає на Київ. Тому от будьте уважні, не нехтуйте повітряною тривогою, дійсно, знаходьте безпечне місце і, ну, все, все має пройти дуже добре, тому що ми вже знаємо, що і П П О в нас є, тому небо ми закриємо і П П О, і молитвами нашими, тим, тим більше, що дні такі, і від сьогодні, так, і грудень, і новорічні свята, і Різдво католицьке, греко-католицьке, і православне, тобто, ну, от егрегор молитв має бути дуже, дуже сильним. Так, ну, а далі що в нас далі? А далі дуже класний на лютий, десяте лютого. Це дата, яку я от раджу всім записати, і навіть вже з двадцятого січня ми будемо в аурі цього впливу, навіть от ми вже в аурі цього впливу, і він так покроково, покроково нас втягує в свій вплив, вплив дуже сильний. Трин – це гармонічний, гармонічний, найсильніший вплив, який тільки може бути в астрології.
Від прогресивного сонця до Сатурну. Сатурн – планета карми, це кармічний вчитель в нашому гороскопі. Отже, хороші впливи, тут дом в нас партнерства фігурує, дом небезпеки, але в хорошому впливі, в хороших поєднаннях він дає нам і формулу перемоги, і формулу союзів якихось, бо Сатурн він про це говорить завжди, про якісь офіційні речі, серйозні речі. От. І формула перемоги, і публічного визнання, і якісь нагороди, бо ми і так вже, і наш народ визнано там народом року, так, і країну визнано, і нашого президента. Але це ще будуть якісь офіційні і союзи, і визнання, і нагороди. І я думаю, що, можливо, ми і увійдемо в Євросоюз як варіант. Тобто це може бути і наша остаточна перемога на фронтах, припинення гострих дій, да, тому що ну, це так само вже значна перемога. Далі ще буде, ще буде так, багато роботи, але ось такий варіант нам зорі дають. Тому подивимося, як воно програється, але так чи інакше це буде дуже круто. Це найкласніша, одна із найсильніших і найкласніших дат нашого наступаючого року.
Угу.
Так, а далі в нас на, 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 на квітень. Далі в нас сильний вплив на квітень, і квітень буде, знову ж таки, неоднозначним, буде напруженим. На дванадцяте, від початку квітня і до дванадцятого квітня можуть бути якісь різкі зміни, неочікувані такі обстоятельства, так як сказати. Розбір польотів може бути всередині країни, тобто якісь там от, ну, судові розслідування, так, колаборанти, зрадники, тобто ця тема буде підійматися далі.
Угу.
Що ще? Провокації на фронтах можуть бути, так, з боку Росії. Ми можемо піти вже в контрнаступ, і тут фігурує Плутон, а в Плутон в астрології пов'язаний зі Сходом. Отже, я так думаю, що на схід наші взори будуть дуже сконцентровані, і наша сила так само буде сконцентрована там. Тобто точно вже підемо, точно вже відвоюємо, мабуть, всі наші східні території аж до наших кордонів, прописаних в нашій Конституції. І на кінець квітня напружений вплив, але він кармічний. Тобто через боротьбу ми йдемо до свого вектора, ми виконуємо свою кармічну місію. Але через боротьбу. Ну, війна – це і є якраз яскрава боротьба. Тому, а оцей кармічний вектор, він в гороскопі України знаходиться в першому домі. А перший дім – це завжди що? Про я, хто я, так? Тобто Україна має бути сильною, ми маємо голосно замовляти, про себе говорити, так? Ми це робимо вже впродовж двадцять другого року. І головне продовжувати це робити і в двадцять третьому. Тому на кінець квітня не, не обов'язково, що це будуть якісь напружені події, це може бути щось хороше, але через боротьбу.
Ну, такий кармічний урок. Так, далі е, в нас там, в нас там на е, травень буде сонячне затемнення. Я так думаю, що ми з тобою окремо поговоримо про затемнення, бо це дуже цікаво.
Угу.
Але там дуже хороший резонанс на двадцяте, до речі, квітня. Відкривається коридор затемнення, закривається п'ятого травня. І от той коридор затемнень буде так само хорошим впливом працювати на гороскоп України. Тобто знову якісь перемоги нас чекають. І далі вже ми входимо в літо, в нас другий такий дуже сильний, гармонійний, позитивний вплив, який буде першого липня. І це означає, що десь вже з двадцятого червня ми можемо мати подію, бо він настільки сильний, що там за три-за чотири місяці вже втягає нас в ту історію. Що тут? Тут так само формули успішної співпраці, так, нагороди, премії, почесті, воєнні союзи якісь мають бути офіційні. Тобто це черговий період, коли ми можемо вступити в НАТО, вступити в Євросоюз, чи якусь співдружність заснувати самі, чи реорганізувати щось.
Угу.
І чого військовий союз тут? Бо тут фігурує восьмий дім дуже-дуже яскраво. Це по-перше. А по-друге, ми вже знаємо, що черговий саміт НАТО буде тринадцятого липня, тобто тут вже, скоріш за все, ми з НАТО поспівпрацюємо дуже плідно, дуже близько. Так, що ще? Ну, і це так само нагороди, почесті, звання і е, п'ятий дім тут дуже яскраво фігурує, і я це е, ну, зв'язую, можливо, з реформами в образованні, да, система образування.
Угу.
А, можливо, будуть повернуті ті діти, які були вивезені, так, от насильно повивозили з України дуже велику чисельність дітей. А, тобто прекрасні будуть події десь от з другої половини червня до липня, це остаточно. Так, далі серпень. Серпень – це у нас завжди чергова річниця незалежності. І от шістнадцятого серпня, тобто вже від початку серпня до шістнадцятого можуть бути хороші події. Знову ж таки, як от бальзам на серце України, можу сказати, бо приємні події для народу України. А що це може бути? Це чергові пере, пере, перемоги, <laughs> остаточна перемога, так, і чергові перемоги, повернення там і полонених, і повернення наших військових. Ну, тобто, що для народу України добре. Оце і будуть всі ці події. Відбудова України, так, ми будемо тут дуже сильно, от, видно, такий рух всередині України буде, знаєте, ми поїдемо там з заходу на схід відбудовувати щось там, лікувати, встановлювати інфраструктуру робити, тобто будемо все відновлювати, відживлювати.
Угу.
І от додамо енергії, життя нашого роду. Оце буде в нас в серпні такий аспект.
Ну і далі там День Незалежності, а на кінець двадцять сьомого серпня напружений аспект, але до білого місяця в гороскопі України. Ну, тобто, щось неочікуване, різке може бути, ну, можуть бути якісь провокації, навіть якщо вже буде перемога остаточна, чи в лютому, чи от в липні, так, то все одно ж ворог, він не зупиниться, він буде ще от вброси якісь робити, бо буде ще інформаційна війна йти постійно, це очевидно.
Угу.
Так от, якась провокація може бути там на День Незалежності, от до двадцять сьомого, але ми з тим впораємося, бо янгол-охоронець завжди з нами, і він нас буде закривати своїми крилами. Так, ну тобто ми не будемо спішити оцінювати ті події, тому що все, що буде відбуватися, воно буде відбуватися нам на краще, просто ну, це буде не так, як ми того чекали, до прикладу.
Угу.
Так, далі в нас жовтень. Жовтень знову йде напруга.
Угу.
І тут е, от, е, у мене прям прописано, що формула розлучення. Тобто, якщо в нас там була формула одруження, так, на, на лютий, на липень, то тут е, наче ми от розриваємо зв'язки.
Угу.
Ну, це не обов'язково з тими, з ким ми заключимо союз, це може бути розлучення з тими, з ким ми там давно були в якихось тандемах. Ну, тобто, якась конфронтація тут буде присутня.
Вона буде внутрішня чи зовнішня? Тобто...
Вона буде якраз і внутрішня, і зовнішня. Тобто це торкається і наших внутрішніх розбірок польотів, внутрішні якісь такі, ну, знову ж таки, ті ж судові якісь розбирательства, так, вони будуть.
Угу.
А може ще потягнуться якісь нові факти, так, нові. Ми почуємо, це буде дуже голосні якісь такі скандали, дійсно, публічні, судові, судові розслідування.
Як це вплине на Україну? Це нам додасть якихось бонусів чи навпаки понизить рейтинг країни?
Я думаю, що ну, на міжнародній арені це може сприйматися по-різному, але це, знаєте, як флюс, так, як хвороба, от загострення сталося, і нам потрібно це вичистити, зробити операцію, так, загоїти рани і от рухатися вперед, тому що я нагадаю, що наш вектор український, так, це е, побудувати систему і закон, який працює для всіх. Тому те, що тут буде багато судових розслідувань, це буде дуже, дуже приємно, тому що ми маємо вичистити ворога, так? І там і колабораціонізм прибрати. Але мені здається, що це така тема, яка ще не на один рік так само може бути.
Угу.
От, тому в будь-якому випадку ми пройдемо це гідно.
І, до речі, міжнародні суди тут так само можуть бути. Тобто Росія може оскаржувати якісь рішення, так?
Угу.
Але ми так само можемо додавати нові факти і докази їхніх звірств в міжнародних судах. Бо міжнародні суди, вони дуже повільні, і там все дуже ретельно перевіряється. Тому хотілося б мати вже от в двадцять третьому на початку якісь рішення, да? Але це може бути якраз а, ближче до грудня навіть, ось так би я сказала.
Угу.
Тому в будь-якому випадку це буде нам добре. Тим більше, що далі в нас йде хороший вплив на листопад, завжди як листопад, то у нас таке напруження, або як листопад, то Майдан.
Угу.
<laughs> А так, це будуть чергові вже річниці наших обидвох майданів, але тут вплив хороший, позитивний саме на ці дати. І він говорить про що? Він говорить про те, що кипить робота по відновленню України, ми відбудовуємо дуже стрімко, ми активні на міжнародній арені, йдуть комунікації, і всередині України йде робота, і на міжнародній арені так само.
Угу.
Є друзі, є покровителі, є допомога і фінансова, і таємна, і явна. От, тому тут ми тільки-тільки кріпчаємо, так, ми повертаємо свої всі території, бо тут видно четвертий дім, і восьмий – це як загоювання, так, тобто або ми вже дійсно вийдемо на наші кордони на дев'яносто перший рік і почнемо встановлювати справжні кордони, такі, як мають бути в кожної держави, не тільки от на Заході, так, але й на Сході, і тим більше на Сході ми вже маємо шикарний досвід цього, так.
Угу.
Що ще? Нові друзі якісь можуть з'явитися. Тому подивимося, так, на міжнародній арені це завжди, ну, якісь несподіванки можуть бути, тим більше, що, пам'ятаєш, ми з тобою говорили про соляр, як запускався соляр України, я говорила, якісь друзі можуть перестати бути друзями, так, а якісь недруги можуть стати нашими друзями, причому щирими і достатньо такими хорошими.
Друзями.
Тому ось такий буде листопад, хороший, хороший для України. Так, і тут так, і зв'язки, і, можливо, знаєте, можливо, от масово повернення українців додому буде саме в листопаді. Поруч з тобою завжди якісь такі нюанси відкриваються, тому, бачите, саме зараз це прийшло, бо тут четвертий, дев'ятий – це формула еміграції, закордонних поїздок.
<laughs>
Тобто і нас, ну, нам то жінкам мож, можна, так, от, можливо, чоловіки вже поїдуть, і, до речі, з Валерією Шатіловичем ми говорили, він саме так і говорив на листопад, що чоловіки вже будуть відпускати.
Угу.
І значить, що вже наші журавлі, наші лелеки полетять знову додому, ті, хто вимушено були, поїхали світ за очі, то будуть повертатися. Ось прямо аж до сліз. <laughs> Так, ну що, грудень залишився, і тут в мене два тузи, тобто ще два тих сильних аспекти року, про які я говорила, вони вже нам приготовані на грудень.
І все на один місяць, на грудень.
І все на один місяць, так, так. Це двадцять друге і двадцять дев'яте грудня, тобто кінець року буде прекрасним, він буде позитивним.
То за рік, в цей день, двадцять другого грудня, що буде?
Ох, буде щось прекрасне, і фінансова допомога Україні буде, і допомога на міжнародній арені, і таємна, і відкрита, і комунікації, і банківська сфера буде стабільна. Макрофіни або ще прийдуть, або ті, що вже прийшли, ми їх так якраз у відбудову інфраструктури, на підтримку гривні, а можливо до того часу вже і гривня стане такою кріпкою, не буде провалюватися, так, тобто дуже хороший буде вплив.
Угу.
І знову ж таки тут видно п'ятий дім, і діти повернуться, і свята якісь будуть, і настрій в нас вже, певно, буде по-справжньому святковий. Тобто ми вже будемо відчувати перемогу, або вона вже там якимось чином напередодні сталася, так, а тут ми вже її просто будемо святкувати. Так, і на двадцять дев'яте грудня знову ж так само хороший вплив, тобто тут ем, резонує наша така м, дуже чутлива е, точка в гороскопі України, я за неї, за неї завжди говорю, бо це поєднання Меркурію і Юпітеру. От з чотирнадцятого року всі впливи зірок, всі спрацьовують от просто на ура.
Угу.
А тут приємно, що це позитивні два аспекти, тому е, так само дуже класний буде двадцять дев'яте грудня. Комунікації, переговори, там, ну, внутрішні якісь комунікації, зовнішні комунікації, це ж постійний рух, так, відновлення України. Ось тут видно добре ремонт, прямо от видно, як ремонт, реконструкція України йде скрізь. Тобто через рік ми вже на наступний двадцять четвертий рік будемо будувати нову Україну, будемо готуватися до нового року і входити вже оновленими в цей новий рік. Так що ось такі основні динаміки, основні тенденції, які дарують нам зірки.
Альбіна, дякую. Чесно, вже з нетерпінням чекаю наступного року. Шановні українці, нагадую, що Альбіна Пономаренко має свій ютуб-канал, тому, будь ласочка, підписуйтеся. Там дуже багато цікавого, неймовірно класний проєкт разом. Тож вподобайте нашу сторінку, вподобайте сторінку Альбіни Пономаренко, і буде вам щастя. Ну і е, хочу звернутися до кожного із вас. Я знаю, що зараз святкові дні, нам дуже хочеться обійняти рідних і близьких. І для нас цьогоріч свято – це не розкішний стіл, ялинка або якийсь концерт по телебаченню. Для нас свято – це коли ми всі живі, немає тривог і на фронті чотири п'ять нуль.
Тому я бажаю кожному з вас, і Альбіна, напевно, доєднається до того, щоб якомога швидше Україна вийшла на свої кордони, вигнала ту нечисть з нашої землі. І ми, українці, зажили у нашій Україні. І ми будемо щасливі, і в нас все буде добре. Тому з гарним настроєм бажаю миру і злагоди вашим родинам, шановні глядачі.